Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Знову з вами Шелудьківські свині і Сергій Шелудько. І хотів би подякувати всім небайдужим людям, тому що сьогодні у них свято, тому що всі небайдужі люди — це ті люди, які допомагають один одному і допомагають і захисникам, і людям, які потребують якоїсь підтримки, і люди, які допомагають тваринкам. Тобто сьогодні день волонтерів. Сьогодні вітаю всіх, всіх, всіх людей, які безпосередньо мають серце і душу, які підтримують один одного. Так що, друзі, всіх зі святом, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі, працюємо в підтримку наших захисників, тому що, дякуючи їм, я маю можливість почухати задниці своїм свиням, які в мене є, дякуючи їм, тому що якби не хлопці і дівчата не боронили нашу неньку Україну, то вже кацапи прийшли б і з'їли б моїх поросят. Так що треба про це не забувати, що це може статися, тому що хлопці не вічні і не залізні, треба підтримувати їх. І зараз дуже важкий період часу. Це зима, холод, грязь, мороз, це, це все, це дуже-дуже е, кепсько і страшно. Зараз дуже багато людей звертаються, он Мар'яна Васильівна звернулася, е, можливо, трошки треба буде її підтримати якимсь чином, не знаю. Приїде, можливо, зроблять якесь відео, треба хлопцям сто комплектів білизни, термобілизни, там треба термошкарпетки, фліски і багато-багато різних речей для того, щоб можна було передіватися. Ну і багато-багато ще різного. Тому що, ну, на жаль, хтось говорить там держава, держава це всі ми разом, і ми повинні протистояти такому великому ворогу. Так що, друзі, ну а я зараз на даний момент зараз знаходжуся в нашому е, господарстві. І на, тут уже он понасипав, свинка вона обідає чи снідає, поросюхи біля мене все ходять, рижики це є одні з самих спокійніших поросят, які є на світі. Мабуть, як хтось писав, що е, дюрки вони е, агресивні. Ні, дюрочки вони прикольні, ну це не дюрки, це помісні поросята. Що тут, що тут воно. Отакі воно мишенята собі ходять, водичку п'ють, вже трохи під'їдають. Ці сьогодні хватчики щось тут теж Ковбасять. Зараз будемо годувати далі. Будемо, воно теж понасипали вже. Поросюхи їдять. Треба повичищати в клітках для того, щоб продукція була без запаху, так сказати. Хто б там що не говорив, але якщо попід руки гною, то воно маринується в гімні. Е, ну, це я так ще рахую і вважаю, що треба, якщо є така можливість, щоб було по максимуму чистенько, хоча б там, де вони, там, де вони живуть. Ну, що малим поросятам то понятно, малі поросята все попоїли, сюди все прийшли, походили в туалет. Тобто це залежить ще від самих поросят. Це Глорії Мігеровні поросята, є там ото три дріща, як було, так вони, в принципі, на поросят не дуже то й похожі. Більш за все, що поїдуть ці всі поросята на Харків. Е, ті поросята, ці менші, я не знаю, там підуть в нагрузку, ну якось щось придумаємо, тому що вся клітка буде реалізовуватися. О, так що е, зараз рештачків вбираємо, це все діло виносимо. Після ночних оцих каруселів ось намісили. Тут леж, ле, як там, місце для е, кочування, клітка вже стає для цих поросят меншенькою. І потім уже коли ми виріжемо клітку, ми також зробимо рокіровочку. Що таке? І переженемо їх трошки в більшу кліточку. Ну, в принципі, як там говорять, це свині, ну, вони ж е, стоять у нас на відгодівлі. Ну, ця група поросят, бачите, фактично вся рівненька. Це від нашої мазухи. Мазуха сама вредна свиня. От, ну як вредна, вона така якась, характер у неї такий цікавий. Тобто характери материнські передаються дівчатам. Я вже, ну, провірив це все діло на своєму господарстві. Я думаю, що за дванадцять років можна поспостерігати, якщо це цікаво, і зробити якісь висновки. Яка мати, такі діти, не даремно так говорять, це приказки такі із життя. О, так що тут теж у нас ось дві сестри, о, значить дві одинакові свині, від однієї ж вони матері. Ну, але все одно трошечки є у них якийсь свій характер. Він відрізняється. Ця капризніша, та така більш спокійніша, але та тумбочка, а ця кучеряшка. Ця свиня була спарована шість місяців і десять днів. Так що вчора знову хтось мені писав, у скільки ж свиней треба парувати. Ну, парувати їх треба тоді, коли вони гуляють на другу гулянку, це десь в районі там двісті десять днів, але буває гуляють і раніше. Але ж не тільки залежить від того, що вони гуляють. Треба, щоб свинка була, ну я маленьких не парую, парую хоча б, щоб була сто п'ятдесят плюс. Ну, а так хоча б там сто тридцять кілограмів вже можна було пробувати парувати. Тобто, ну, це моя така тематика, я так стараюся це робити. На даний момент, ну, не так це все діло роблю, як потрібно.
От, є дуже багато інших речей, більш важливіших, але господарство все одно ніхто не відміняв, і все одно ти паруєш, паруєш вже те, що є, і працюєш далі. Можливо, просто все не так робиш, як раніше робив, що там все вовремя, а десь щось трошки здвигається, тому що десь був не там тоді, коли це треба було. Ну, але все одно працюєш, робиш і робиш ті профілактичні процедури, які потрібно робити. Такі як вакцинація від парвовірусної інфекції, такі як вакцинація від набрякової хвороби, тому що краще зробити профілакторій і перестрахуватися, чим потім будуть якісь моменти. Ну, а також глистування. Ну, а таких більш моментів ми, таких серйозних, більш таких вакцин не робимо. Не вакциную я від традиційної чуми, від ташени. Тобто, ну, поки так. От. І все залежить від свиней. Понятно, що якщо будуть свині нормальні, е, краще, правда, понятно, щоб це були е, чисті схрещування великої білої з ландрасом, це щоб були еф один, як материнська лінія. Ну, було б, звісно, набагато краще, тоді свині краще і ростуть. А так, коли вони вже як перевертні, вже двісті разів похрещені, ну, саме головне, щоб не пересікалися батьківські лінії. Понятно, зводиться, це те саме, як картоплю садити, одну ту саму на одному городі не міняючи, там, от, е, треба використовувати там першу, другу, третю або еліту, супереліту, першу, другу, третю репродукцію. Ну, так само і тут. Краще використовувати, воно зводиться. Ну, але ми привикли, нікому не віримо, все одно будемо робити те, що робили. Так що, друзі, отака у нас ситуація на даний момент. Працюємо, зараз воно відшкрібаємо какуники і працюємо далі. Так що, як би там не було, а таранчук підростає. Це теж такі вреднючі, це грязнючі. Тут хоч чисть, хоч не чисть, вони какунькають не там, де треба. Зараз використовуємо більше соломи. От. Любителі вони соломку попоїсти і любителі, да, попоїсти. Ну, правда, їдять і насипали, вже й нема нічого. Тож зверху з вечора насипали, як підстеляли, а вони її просто з'їли. Так що, друзі, на дворі у нас отака погодка, морозець, соплі ніхто не відміняв, тобто працюємо при соплях. А що робити? Господарство це така, це таке лікарство від усіх болячок. Якщо воно в тебе є, можеш ти не можеш, хочеш не хочеш, а треба йти і працювати. Але в нас є на даний момент порівняння, і дав би Бог, щоб наші діти ніколи не порівнювали. Тому що там, де знаходяться хлопці і стримують нашого ворога, там набагато важче і там просто пекло, там просто страшно.
Ну, уявити навіть страшно, які там умови, і ото все летить, і смерть ходить в тебе позаду. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Щось пишіть Олесі Петрівні, наша копта сьогодні хлопцям. Ромки там в дев'яносто першу займається і копченням, і скубають курей, дівчата прийшли. Кури вибиваємо, стараємося за короткий період часу, тому що з точки зору економічної це вигідно. Вигодували, вибили, реалізували або там зложили в морозиловку як сировину на переробку, або хтось потім з морозилки забере. Ну, це теж вже йде в мінус, тому що морозилка робить, але вона, вона і так робить для інших цілей. Ну і готуємо територію далі для іншої партії. Так що, ну, таким не можна так, щоб там посадили тисячу штук і ви їх реалізуєте на протязі там півроку. Ну, то буде неправильно. Так що, друзі, такі справи. Також вже повний у нас кашковоз треба буде завивозити. Ну, ще думаю, сьогодні ще трохи накидаємо. Так що ще раз вітаю всіх небайдужих людей, добрих серцем і душою, які думають про ближнього свого, не тільки про себе, і підтримують, тому що коли ти стикаєшся з бідою один на один, ти виниш усіх, але не думаєш про те, що ти зробив для того, щоб так не було. Тому будьте відкриті, щирі і розпочинайте з себе. І є люди, які завжди допоможуть. Хоч волонтери також на даний момент задають, а де був ти і з ким ти працював, кому ти допомагав і кому ти підтримував. Є такі моменти. Ну, але військові в нас всі одинакові, тому що вони всі дають можливість нам прокидатися кожен ранок і працювати. А ми повинні працювати, щоб жили наші сім'ї і жили наші близькі і рідні, і знайомі, і друзі, які також в рядах Збройних сил України. Тобто всі разом ми є народ, разом ми є держава, разом до перемоги. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я погнав працювати.